Куряча китайська лапка. Мій товариш, чемпіон по спорту, був у Китаї та привіз мені цілий пакет китайських смаколиків. Давайте зараз розберемо, що там є. Перший лот. Це в нас, дивіться, які чіпсики Лейс. Це, по-перше, вони зроблені там з якоїсь особливої картоплі. Смак в них досить звичайний. Це морська сіль та перець. Але ви подивіться, шістдесят грам, і коштують вони у нас в Україні триста вісімдесят п'ять гривень. Так, другий лот. Це в нас, дивіться, ось такі цікаві снеки. Е, Ми намагались перевести, що тут написано, але навіть Google переводчик не дуже справляється з цією роботою. Е, Це в нас якісь пшеничні снеки, і, мабуть, вони будуть дуже гострі. Куряча китайська лапка. Ви подивіться. Тут, щоб ви розуміли, навіть є когті. Ось вони, когті. Це жах. Це ось така маленька упаковочка. Е, Також намагались перевести. Це якийсь корінь цвітка, але нагадує взагалі якийсь кальмар. Ну, тобто, не знаю, будемо куштувати та дивитися, що воно. І основний лот. Ви дивіться, яка красота. Це в нас ось таких ось три різні мівіни з різними смаками. Тут є і суп, і мівіна, і типу це боули якісь. То будемо з вами куштувати. А ви поки напишіть у коментарях, що перше затестити та викласти у TikTok.